Мишеня Тім зустрічає Новий рік. Казаліс Анна. Зимовий ранок, за вікном повільно кружляють сніжинки. Мишеня Тім думає, коли вже прийде Новий рік. У будинку все готове до свята. Ялинка вбрана, свічки горять. Навіть на свого іграшкового ведмедика Тім одягнув новорічну шапочку. До кімнати заходить мама. Тім, ти вже написав листа Святому Миколаю? Ой, забув. Мишеня Тім ще не вміє писати, але він може намалювати, які подарунки хоче. Тім швиденько дістає аркуш паперу, кольорові олівці і починає малювати. Ось потяг, ось літак, багато солодощів, а ще шарфик і нова шапочка для ведмедика. Сподіваюся, святий Миколай зрозуміє, чого я хочу, думає мишеня Тім. І все це мені подарує. Мамо, мамо, я написав листа Святому Миколаю, кричить Тім. Віднесеш його на пошту? А я хочу погуляти. Звісно, біжи, дозволяє мама. Мишеня Тім одягає теплу курточку, шапку, шарфик і виходить з дому. Ого-го, скільки снігу, радіє Тім. Я зліплю сніговика, найкрасивішого сніговика. Юху! Білченя з'їжджає по ринві і регоче. Краще, ніж на американських гірках. Привіт, Піпе, кричить йому Тім. Він знає білченя, вони іноді разом бавляться. Тім дуже старався, і сніговик вийшов просто чудовий, вище Тіма, і такий гарний. Дивись, Тедді, каже Тім своєму ведмедику, мій сніговик трохи схожий на тата, правда? Вечір стає холоднішим, Тім тремтить. Бррр, який мороз! Я весь замерз, і лапи, і хвіст, і навіть вуса. Він бере свого ведмедика і швидко-швидко біжить до будинку. І раптом Тім бачить пташку. Ф'ю-ті-ф'ю, як холодно, плаче пташка. У мене болить крило, і я не змогла полетіти у теплі краї разом зі своїми друзями. І тепер замерзаю. Малюче, дай мені, будь ласка, свій шарфик, щоб я хоч трохи зігрілася. Тім любить свій шарфик, віддавати його йому шкода. Він вирішив вдати, що нічого не почув, пройшов повз і шмигнув у будинок. Час спати, Тім лежить у теплому ліжечку, але на душі у нього гидко. Що з тобою, Тіме? Питає мама. Скажи, а святий Миколай дізнається, якщо я зроблю щось погане? Звичайно, святий Миколай усе знає. Але якщо ти вчинив щось погане, то можеш виправити свою помилку, каже мама і обіймає своє мишеня.
Вранці Тім прокинувся рано-раненько, схопив свій старий светр і побіг до мами. Давай швиденько його розпустимо, а з ниток зв'яжемо шарфик. Мені він дуже потрібний. Будь ласка, допоможи мені. Мама швидко зробила шарфик, Тім одягнувся тепліше, посадив Теді на санки, взяв шарфик і подався шукати пташку. Пташко, пташко, кличе Тім знову і знову, але ніхто не відгукується. Нарешті Тім знайшов пташку. Вона сиділа під ялинкою і тремтіла. На, візьми швидше шарфик, просить її Тім. Боюся, шарфик мені не допоможе. Я промерзла наскрізь, відповідає пташка. Але Тім все одно обмотав пташку шарфиком, а потім посадив на санки і повіз додому. Мамо, мамо, я привіз замерзлу пташку, кричить Тім з порога. Мама розігріла суп, Тім нагодував пташку, і вона зовсім зігрілася. Спасибі вам, дякує пташка мишеняті Тіму і його мамі. Настала ніч. Святий Миколай ходив від будинку до будинку і дарував подарунки. Мишеня Тім солодко посапував під ковдрою, як сплять усі гарні мишенята. А вранці він знайшов під ялинкою і іграшковий потяг, і літак, і цукерки, і, звісно, шарфик, і нову шапочку для свого ведмедика.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!